Ми зараз на оглядовому майданчику. Висота метрів дев'яносто цієї площадки, вісімдесят дев'ять дев'яносто.
Ось, друзі, хочу показати вам, ви можете побачити пальці і зрозуміти, де ми зараз знаходимось.
Коли в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому статую побудували, вона стала абсолютною рекордсменкою Радянського Союзу за висотою. А зараз топ п'ять найвищих скульптур світу. Ми на рівні щита. Це дев'яносто один метр. Але я хочу скористатися унікальною можливістю і піднятися ще вище.
Так, пробираюсь. Так. Опа. Найкращий вигляд на місто Київ. Це просто неймовірно.